Всім привіт, ребята, з вами Мирон Щіка, і в цьому відео я покажу, як зробити перчатки в чикен Гані. Перед началом ставте крутий лайк, підпишитесь на мій канал і зробіть мені сто тисяч. Мені буде дуже, ну прям приятно, ну ми так почнемо. І так, щоб це зробити, треба ем, любий скин, ось. Наприклад, ось цей хом'як, я спеціально його сохранив, щоб зробити такі перчатки. І вибираємо ось цей скин. Ось і. І бачите, у мене руки помінялися. Ось бачите самі, просто подивіться, ось такі губи. Так же само, наприклад, ось цей скин можна. І те ж саме, тільки вже будуть такі сірі. Також з ось таким <laughs> чорним костюмом теж можна зробити. І ось такий. Ну, от з пауком не получиться. От дивіться. Ось такий у мене костюм паук. І дивіться, що це таке просто. Ну, я не можу на це дивитися, самі подивіться. Ну, це все. З вами був я, Дорогий Мирон Щіка. Всім до побачення!